Привіт, малятка! Я для вас сьогодні приготувала дидактичну гру, яка називається «Хто зайвий?». Але для початку ми з вами повторимо домашніх тварин. Хто до них відноситься?
Це коза, свиня, корова, баран, кицька, вівця, собака і кінь.
Ми повторили з вами свійських тварин, а тепер подивіться на картинку. На фермі зображені тварини. Але хтось у нас заблукав і не відноситься до свійських. Яка тваринка зайва? Правильно, це їжачок, бо він у нас дика тваринка.
А зараз, дітки, подивіться, всі тваринки свійські чи ні? Ні. Хто у нас зайвий? Білочка. Правильно, діти. Ну що ж, ми продовжуємо з вами грати. Дивіться уважно, хто зайвий? Хто не відноситься до свійських тварин? Вовк, правильно. Наступний слайд. І ми бачимо, що знову у нас є четвертий зайвий. І хто це може бути? Лев! Правильно, діти! Дивимося наступний слайд. І хто може бути тут зайвий? Дивіться уважно. Лисичка, правильно, діти! Які ви молодці! Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!